Чотири сотні силовиків, тотальні обшуки та арешти на Рівненщині. До бурштинового раю приїхали керувати спецоперацією і головний прокурор, і очільники військової прокуратури та СБУ. Гучні затримання заступника обласного прокурора і полковника СБУ у Рівному та кримінального авторитета в столиці. 5 затриманих, ще більше двох десятків кандидатів на арешт. У силових структурах заявляють про кінець бурштинової мафії. Але такі заяви вже були, і затримання теж, а сонячний камінь як копали нелегально, так і копають донині.
Бурштинову мафію на Рівненщині очолювала верхівка обласної прокуратури. Задіяні були і районні прокурори, місцеві СБУшники, колишні і теперішні працівники поліції та чиновники обласної адміністрації.
Система працювала як криша. Тобто правоохоронці кришували незаконний видобуток, в тому числі бурштину.
Міністр Аваков на секунду показує схему майже у свій зріст, у якій розписані ролі 32 осіб, які керували нелегальним видобутком бурштина на Рівненщині. В результаті бурштинової спецоперації у Рівному затримано четверо людей. Заступник обласного рівненського прокурора, доправлений до Києва, Генеральна прокуратура готується обрати йому запобіжний захід. Заступника обласного прокурора Андрія Боровика називають очільником бурштинової мафії на Рівненщині. Під час обшуків у його кабінеті та квартирі знайшли валюту. При перерахунку 100-доларовими банкнотами слідчі заклали підлогу в одній з кімнат. Знайдені золоті зливки, мішки з бурштином і колекцію годинників.
Із тої колекції годинників, які виявлені в нього в помешканні, якщо це справжні, то рівень життя його приблизно такий, як втікачі групи Януковича за кордоном.
За право мити бурштин мафія вимагала мільйони доларів щомісяця. Бурштин найбільшої фракції, що зберігався на складах як речові докази, силовики замінювали фактично на сміття, а саме дороговартісне каміння вивозили за кордон. Координацію між прокуратурою, поліцією, чиновниками і старателями здійснювали кримінальні угруповання.
Нами затриманий один із основних координаторів з кримінального світу, кримінальний авторитет по прізвиську Ушатий. Він очолював саму кримінальну структуру. До неї входило біля 20 чоловік, які повністю об'їжджали ці райони.
Генпрокуратура анонсує радикальне оновлення Рівненської прокуратури. Її очільник усунутий від справ. Долю ще двох десятків підозрюваних посадовців вирішать за результатами обшуків. Загалом шкоду від нелегального видобутку бурштину в Україні неможливо оцінити навіть мільярдами доларів, бо сотні гектарів лісу на Рівненщині, Житомирщині та Волині перетворені на місячні пейзажі. Цілі села в цих областях десятиліттями жили за рахунок видобутку каміння. На найближчому засіданні уряду міністр екології має надати план дій щодо легалізації видобутку бурштину.
Делает прозрачным вопрос лицензирования и, по сути, устанавливает государственную монополию на скупку и продажу камня.
Что позволит реальным старателям получать достойную заработную плату, государству получать адекватные налоги.
Відомо, що держава запропонує місцевим старателям купувати у них бурштин вдвічі дорожче, ніж на чорному ринку. За умов, що після видобутку каміння вони будуть відновлювати ліс. Ірина Маркевич, Олена Семенович, Олександр Ковтунець, СПЕЦКОР 2+2.